Протидія корупції в дії. На Прикарпатті відкрили відділ Всеукраїнського антикорупційного бюро України. Функціонуватиме обласне представництво на громадських засадах. До його складу увійшли фахівці у сфері політики, економіки, юриспруденції, освіти та медицини. Головне завдання місцевого антикорупційного бюро – запобігання корупції у всіх сферах суспільного життя. Задля цього представництво від імені громади буде моніторити найбільш вразливі для корупції сектори.
Основним завданням корупційного бюро в Україні є забезпечення реалізації в межах компетенції громадської організації Антикорупційного бюро в Україні Національної антикорупційної стратегії на дві тисячі чотирнадцятий — сімнадцятий роки, згідно закону України про засади державної антикорупційної політики в Україні, називається вона «Антикорупційна стратегія на дві тисячі чотирнадцятий — сімнадцятий роки».
Стало вочевидь, що діяльність органів виконавчої влади, координація їх зусиль щодо протидії криміналу є малоефективною, а в деяких випадках прямо потурали злочинам.
Сприяти роботі антикорупційного бюро обіцяють місцеві чиновники. Кажуть, подолання корупції – завдання номер один в Україні. Тож співпраця з громадськими активістами нині вкрай важлива на всіх рівнях управління.
Ми готові йти на те, щоб включати у тендерні комітети, у різноманітні структури, які займаються розподілом бюджетних коштів, придбанням товарів, робіт, послуг за бюджетні кошти, щоб ми включали до складу цих комітетів і структур представників громадськості, у тому числі громадської організації «Антикорупційне бюро в Україні».
На першому засіданні очільники обласного представництва антикорупційного бюро з'ясували низку організаційно-адміністративних питань. Віра Лучин, Михайло Березень, Ігор Духович. Новини на вежі.